Всі захочуть опалубку знімати.
Слухай, скільки, да, <laughs> работаємо вже, де не работаємо, не дають гроші, поки опалубку не знімемо. Коротше, ось субота, сонце сідає, а ми з Льонею приїхали, коротше, знімати ці досточки.
Опалубку.
Да.
Время пошло, да? Всі хочуть опалубку зняти.
Така робота, коротше, у нас строїтелі, да? Тобто не дають нам грошей. Знімемо, заберемо, правильно?
Да.
Треба доводити діло до кінця. Це Вишгород. Ой, буде тут якийсь магазинчик. Може, будемо його строїти, да? Може, зараз договоримося. Ну, якщо будемо строїти, то на тіктокі побачите. До нових встреч. Як вам ця конструкція, не стрьомна? На рейки 5 на 5. Довжина балки 8 метрів. І Артур он 100 кілограм ходить. Але ось ми її пролили. Все добре. Тримають ці реєчки. В слідуючий раз будемо робити із контррейки. Якщо 5 на 5 тримає, то треба попробувати контррейчину. Завжди беремо глушитель на насос. Раніше б економили тих 500 гривень, але зараз з ним набагато краще. Така у нас ситуація. Наварили шпильок 100 штук, 125 метрів пояса, 100 шпильок. Плануєте будівництво, телефонуйте, ЮДКМ буд завжди швидко, якісно і надійно. Ця коробка зроблена десь орієнтовно за 10 днів з армопоясом. 120 кубів блоків і 125 метрів армопояс. Плюс монолітні перемички над вікнами. До нових встреч!